Дорогі отці, браті і сестри, сердечно вітаю вас з Великою Середою. Тільки що ми з вами останній раз в цьому році звершили літургію передосвячених дарів. Тільки що останній раз в цьому році ми з вами звершили поклони з молитвою Єфрема Сиріна. Добігає кінця Великий піст. Здавалося б, він тільки що почався, а вже в останній раз. Це інше в останній раз. І тільки через рік ми з вами знову соборно, в богослужінні, всі разом, під сводами храму будемо робити поклони Єфрема Сиріна, будемо звершувати літургію передосвячених дарів. Не всі з нас дочекають цього часу. Швидко плине життя людське, і ніхто не знає, де рубіж його у кожної людини. А тому, коли щось в останній раз в році відбувається, не тільки в богослужбовому році, а в принципі в житті людини, так буває, що людини торкається її серця легкий сум. Сум про те, що відійшло, і коли воно буде наступного разу, тільки через рік. А тому, коли нас з вами торкається легкий сум про те, що щось богослужбове вже за плечима, і коли воно ще буде, то треба обов'язково цей сум перетворити в молитву і молитися так: Господи, дай мені прожити цей рік, дай мені дожити до наступної літургії передосвячених дарів, дай мені дожити до наступного посту, щоб ще раз і ще раз з молитвою Єфрема Сиріна робити земні поклони під сводами православного храму. Дай, Господи, мені дожити і ще раз, і ще раз наступного року слухати «Помилуй мя, Боже, помилуй мя» і тропарі великого покаянного канону святого Андрія Критського. Нехай буде так з нами, з вами, щоб всі ми дожили, пройшли цей рік і знову зустріли Великий піст наступного року. А зараз він добігає кінця. Завтра Великий Четверг, причастя святих Христових таїн, таїнство Євхаристії, встановлено Господом саме в четвер напередодні страстей своїх. І завтра, по традиції, всі православні люди світу причащаються святих Христових тайн. Запрошую вас всіх на літургію святителя Василія Великого, всі храми Черкас, які відкриті і підвальні, і типові храми. В п'ятницю ми виносимо плащаницю Спасителя в центр храму, та ввечері буде погребіння плащаниці. В Велику суботу літургія зранку Василія Великого, а в саму Пасху у всіх храмах Черкас будуть звершуватися нічні божественні літургії. Але враховуючи комендантську годину, в храм треба прийти до початку комендантської години і розраховувати так, що ви підете з території храму вже після завершення комендантської години.
Вже вітер теплий і навіть гарячий вітер Святої Пасхи дме нам в обличчя. Але ці дні, які залишилися, вони особливі. Давайте їх проживемо в покаянні, разом з Христом підемо на Голгофу і будемо скорбіти з Ним, щоб з Ним возрадуватися і возвеселитися. Ще раз вітаю вас з Великою Середою. Благословіння Боже нехай з вами перебуває.